Барселона. Пригода експерта або кохання з третього погляду. Це місто для мене як добре вино. Чим більше куштуєш, тим насиченіший кожен наступний ковток. Цього разу я не просто приїхала прогулятися. Я тут заради фестивалю La Mercè. Без прикрас кажу, це один з найграндіозніших вуличних фестивалів Європи. Але про все поступово. Моя подорож починається з улюбленого квесту. Знайди зупинку Aerobus, щоб не платити тридцять євро за таксі. Ну і відразу профукай все, що зекономила.
Why?
Мені чат нарадив купити Hola Barcelona на п'ять днів за сорок два євро з безлімітним користуванням громадським транспортом. Як покаже практика, не такий вже він і не обмежений, і точно зовсім зайвий, якщо живеш в центрі. Швидкий душ, ланч і ввечері Барселона просто вибухнула. Фестиваль La Mercè офіційно розпочався. На Plaça Sant Jaume вирує Toc d'Inici. Це не просто парад, це потужне вираження каталонської експресії та традицій. Ключові тут gegants, по-нашому гіганти. Вони танцюють в несамовитому ритмі під традиційні мелодії. Хтось скаже, що це такий собі experience, але якщо ви присутні на самому фестивалі, дійсно викликає тремтіння та мурашки по шкірі. А це тільки початок вечора. Біжимо до моря, адже там проходить піротехнічний фестиваль. Я вже доросла жінка і багато чого бачила, але таку красу, коли феєрверк не тільки в небі, а й на морських хвилях бачила вперше. Браво, Барселоно! Думаєте, це все? Аж ніяк. Знову повертаємося в центр, адже тут La Nit de la Vigília, ніч напередодні головного свята покровительки Барселони, Богородиці Милості. Це просто вир емоцій та суто іспанських традицій. І ця музика ще й досі відлунює в моїй голові. Так, я просто валюся з ніг. Спадки, спадки, спадки. Завтра головний день. В наступній серії велетенські людські вежі, а на самісінькій верхівці діти, серце в п'яти. Ну і мій головний проєкт цього фестиваля.